Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Цинізм Москви зашкалює. двадцять дев'ятого травня Р Ф ініціювала ще одне засідання Ради безпеки О О Н одразу після того, як на вимогу України відбулися термінові слухання, присвячені масовим обстрілам. Р Ф вимагала засідання у відповідь на дії європейських країн, які перешкоджають мирному врегулюванню конфлікту в Україні, тобто з хворої голови на здорову. Заступник постійного представника Росії при О О Н Дмитро Полянський заявив, що європейські спонсори київського режиму перешкоджають мирному процесу. Постійний представник Росії при О О Н Василь Небензя обурився тим, що на попередньому засіданні двадцять дев'ятого травня брали участь переважно представники країни НАТО та Є С і звинуватив Захід в упередженості. КДБшні прийомчики Кремля перекладали з хворої голови на здорову, відволікти увагу, брехати, маніпулювати, знищувати основи О О Н і інших міжнародних організацій. Давно пора позбавити Р Ф статусу постійного члена Радбезу О О Н, інакше ця організація остаточно деградує. Нагадаємо, не так давно Сибіга вийшов із зали під час виступу Лаврова на засіданні Ради глав О Б С Є М З С. Перед цим український міністр назвав Лаврова військовим злочинцем, росіян варварами, які б'ють по українським цивільним та дітям, як от у Кривому Розі та Сумах. Слідом за Сибігою зал залишив низку іноземних міністрів та дипломатів. Але питання в іншому. Генсек О О Н приїздив у Казань на сходу злочинців, а О Б С Є як рівного запрошують Лаврова туди, де на міжнародним правом повинні знаходитися виключно люди, я не це російське сміття. Ось у чому проблема, а не у тому, що подвиг, щоб вийти із залу, пише політолог Шарпа. І це вже не перший такий випадок. Не так давно на тлі наступу З С У на Білгородщині Росія закликає О О Н засудити тероризм з боку України. Російський омбудсмен Москальова заявила, що тисячі цивільних постраждали в регіонах внаслідок варварського нападу З С У. Наймасовніше, що російські пропагандисти вже почали нити та просити допомогу у світу клоуни. У той же час постпред України в О О Н висловився про російського постпреда Небензю, який головує в Раді безпеки О О Н. У кріслі голови засідання сидить представник злочинного режиму. Знаєте, це вже традиція, що саме представник цієї країни беруть участь у таких злочинних діях, і голова, який сидить перед ними, вже просякнутий кров'ю, сказала Кислиця на засіданні Р Б О О Н. Присвяченому російському обстрілу Києва, країна-агресора, яка обстрілює дитячі лікарні, головує у Раді безпеки О О Н. Це не вкладається в голові. А зараз вони З С У дала відповідь по Курську, занила як маленька дівчинка і заговорила про визнання кордонів. В О О Н росіяни скаржаться на негативні наслідки Революції Гідності та атаку на Курський Білгород, пояснили представник Вашингтону. Саме в цей час військові З С Р Ф рахували траєкторію руху ракет і дронів для масового обстрілу України, як от в Сумах. Представник Росії в О О Н Василь Небензя заявив, що причиною жертви під час масованого ракетного удару Р Ф по Україні стала робота П П О. Посол України Сергій Кислиця заявив, що Москва розуміє лише мову сили, і сьогодні Курськ та Білгород на собі відчув роботу російського П П О. Цю гру можна гратися удвох. Крім того, О О Н охорона Небензі намагалася окрутити українських журналістів. Почалася бійка та штурханина, та ледь не напала на Кислицю. Та одного із Генералів пишуть, один із членів делегації отримав по обличчю. Російська делегація втекла, як завжди. Ви тільки вдумайтеся. Уповноважена з прав людини в Р Ф Тетяна Москальова повідомила, що звернулися до міжнародної спільноти з вимогою засудити дії української армії, а Курську область. Омбудсменка стверджувала, що військові З С У нібито порушують права людини. Про це російська правозахисниця повідомила у своєму телеграм-каналі. Тетяна Москальова заявила, що наступ України на території Курської області є варварським нападом, внаслідок якого постраждали тисячі мирних жителів. Тому Росія направила до О О Н заяву, яка вимагає засудити тероризм, направила звернення Верховному комісару О О Н з прав людини з вимогою засудити тероризм з боку України та вжити заходів щодо недопущення грубого масового порушення права людини, заявила російська омбудсменка. Москальова додала, що очікує відображення наданої російською стороною інформації у вересневій доповіді управління Верховного комісара О О Н з прав людини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.